Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит в'язання. І я вам такий ракурс зараз незвичний показую, що в мене на фасаді зараз відбувається в двадцять перше жовтня. Сьогодні двадцять перше жовтня, на вулиці плюс двадцять шість. І ось так всім весело. Весело, весело. Букашечки, малявочки всі прокинулися, квітки квітнуть трохи. Дивіться, що робиться, дівчата. Це просто в мене квітне. Ой, дивіться, Боже, це ну, повністю фасад в мене зараз заліплений всякими <laughs> жучками. Бо дивіться, хто тут. Я навіть не знаю, хто це. Цвіркун? <laughs> Ага. Лаванда квітне, ромашка квітне. двадцять перше жовтня. Трошки все помінялось. Міняється світ, міняється наш світогляд. Незмінним лишається наша з вами любов до нашої справи, в'язанечка. То про в'язанечка, дівчата. Я не виходила пару тижнів з, зі звітами, тому що, не тому, що я не в'язала, а тому, що я дуже багато <laughs> розвезла процесів. Ось вони лежать. Нема на чому мені показати, ми вже тут все поприбирали. Ми думали, що вже все, скінчився сезон відпочинку, і тому все забрали. І я ось так от на лавочці вам зараз щось буду намагатися розказати, показати. Але я трохи в'язала. І, судячи по всьому, в'язала я немало. Але в мене немає майже готових процесів, за виключенням е- светрика в смужку. Він якось несподівано в мене з'явився. Я, мабуть, з нього і почну. Ось такий зв'язався у мене светрик в смужечку. Дуже я не люблю <laughs> показувати вироби ще з ниточками, але в мене не було на це часу. Він праний, дівчаточки. Це мій улюблений реглан зверху. Це не погон, це простий класичний реглан, але з заниженою проймою. Я його ніде не заявляла, ще не, не розповідала про нього, не знаю в яку Сумісний проєкт його віднести, чи чудо в смужках, чи е, кольоровий вік, там, де ми в'яжемо три кольори в цьому місяці. Ну, три кольори тут немає, тому що це коричневий, коричневий, але я бачила, що дівчата а, такі роботи додають як кольорові. Запитаю у організатора, потім розкажу. Так, про светрик. Дуже вдала, дуже вдала горловина, дівчата. Вона так лягає класно, що просто дуже вдала горловина. Вона лягає просто бомбезно. Три різних фактурних пряжі. Це італійський, а, італійська бавовна, бавовна, це італійський а, букляшка, це як і меринос з паєточками, який я брала у Ірочки з Херсона. І ось така краса в мене вийшла. Дівчата, я неймовірно задоволена цим виробом. Він просто-просто бомбезний, він дуже класно сідає. Я в'язала його для дочки. Вона ще його не бачила, не міряли, але я впевнена, що буде все супер. Тут ще є росток, не азіатський, а росток нормальний. Як це називається, не знаю. Росточок, тому і подовжена, виходить, трошки спинка, ви бачите, і паєтки. І ніколи так я не в'язала коричневий з синім. Не думала, що це які поєднуються, але в мене є тепер завдяки дівчаткам, вони поділилися генератором кольорів. І генератор кольорів таки мені видав, що це досить поширено я, ну, поєднання коричневого і синього. І вагу я вам трошечки згодом загально ще не важила його. І дуже-дуже мені подобається. Ну, прям дуже-дуже-дуже. Тут я рис використовувала, тут, звичайно, гладь, і в паєточках теж гладь.
До речі, по смужкам в цьому випадку я так само користувалася генератором смужок. Щось мені не вдавалося ізначально, якось не візуалізувався в мене ці смужки, і я скористалася генератором смужок. І ось готова робота. Сподіваюсь, вона вам сподобається. Про другу свою роботу розкажу вам. До речі, верес я посадила. Пам'ятаєте, я вам його показувала в попередніх влогах. Ось він в мене росте. А, так, про другу роботу. В мене виникло ну просто нестримне бажання зв'язати щось із залишків пряжі. Їх скопичилось досить-досить багато. І в мене вийшов ось такий килимок. Е, ну, от просто інтуїтивно я брала кольори, які мені хотілося в той момент вив'язати. І <clears throat> триста шістдесят грамів я витратила залишків пряжі. І навіть зняла майстер-клас з, про нюанси пров'язування цього килимка. А саме, як зробити рівний краєчок, не, щоб він не гуляв у нас, особливо для початківців, це дуже-дуже важливо. Про поєднання ниточок, щоб не було у нас вузликів, як уникнути вузликів, як зробити китиці, як набрати ланцюжок з повітряних петель. Все-все детальненько я вам розказала. Роботою я дуже задоволена, я навіть знаю, кому я її подарую. Так що, дівчаточки, в'яжіть, в'яжіть із залишків пряжі. Процес творчий, натхненний і дуже-дуже затишний, я би сказала. Я його зв'язала за два вечора. Гачок номер п'ять. Бачите, як він розпушився. І я сказала, що я його подарую, але мені та людина, яка я хочу презентувати цей килимочок, сказала: ні-ні-ні, я не зможу на нього наступати. Він руками твоїми зв'язаний. Ну, будемо проводити роботу, що це саме той виріб, по якому треба ходити. Ідемо, подивимося, що в мене ще є. Далі я вам хочу показати, тільки-тільки що закінчила я роботу над пов'язочкою ще одною. Я вам уже, вже показувала пов'язку, яку я в'язала для своєї онуки. І ось вирішила повторити для своєї Доньки. В'язала я його із іншої пряжі Газал Вул п'ятнадцять в дві ниточки. Дівчата, розхід офігенний, <laughs> вибачте, розхід дуже великий, сто двадцять шість грамів на цю пов'язочку. Лягає просто супер, просто. Зараз я навіть не полінуюся і піду зроблю майстер-клас, тому що і візерунок, і моделька, вони того, вони того варті. Тим паче, що проста річ, пов'язочка, але у нас тут буде стільки технік, що на одній маленькій, на одному маленькому виробі можна буде свої навички і, і знання, ну, точно підвищити. Дивіться, набираємо ай-корд, потім е, додавання петель для того, щоб сформувати це вушко. Потім перехід на непростий візерунок, дуже непростий, дівчата. Тут і перехрещення петель, перехрещення, бачите, і, і вив'язування ось такого елемента з накидами, з перехрещуваннями і тому подібне. Тут і край, патентний край, потім збавляння, і потім вже виходимо знов на ай-корд. Тому, хто хоче мати таку річ, це річ, дівчата. Я дуже скептично відношусь до пов'язочок, пов'язок, але це річ, це не шматочка, чесно вам кажу. І вона дуже класно лягає, ви її можете зав'язочками цими зафіксувати дуже добре, щоб не злітала. Вона об'ємна, підійде на різний тип обличчя, на різну форму обличчя. І е, тут можна попрацювати над своїми мануальними навичками. І я не люблю от так просто дзьобати якийсь е, е, зразець або просто так тренуватися. <laughs> Мені треба, щоб все-таки був якийсь результат. Тут у вас буде чудовий результат, я вам це обіцяю. І тому обіцяю вам таки зняти майстер-клас. Ідемо далі, подивимося, що є. Ще в мене зв'язалась, не пам'ятаю, Коли я її показувала, але майстер-клас зняла, він вже є на каналі, така шапочка-дзвіночок або шапочка Панама, так само ще в мене з ніточками. І я її буду скоро віддавати, вона попрана, ось таке закриття клінушкам. І вона <clears throat> щось середнє поміж шапкою і панамою, але в, на відмінності від панами вона добре прикриває вуха. А оцей краєчок, який загортається самостійно із-за того, що тут є у нас панчішна в'язка, він загортається трошки, і, і тут начебто натяк на панаму. І виглядає класно, я вам поставлю фоточки, ми вже фотосесію робили. І е, до цієї шапулі я в'яжу ось такі рукавички. І що вам хочу сказати, по відчуттю я би, може, навіть перев'яжу цю шапочку, я додам ніточку, одну ніточку мохера. Бачите, в дві ніточки так само Baby Wool сто п'ятнадцять, попередню я вам показувала із тієї самої серії. Я в'яжу, але додала одну ніточку мохера, щільність і полотно зовсім інше. І мені здається, що пуля би була б е, набагато тепліше із-за цієї ніточки і набагато цупкіше. Не знаю, чи буде наснага в мене перев'язати. Я дам е, своїй дочці в цьому місяці все для неї. Якось в мене в місяць один для онуки, місяць інший для невістки, а в цьому місяці для доньки. Не знаю, може вони мітинки вже наносилися. Я більше якби в використанні люблю мітинки, тому що я за кермом постійно, ми з телефонами, і я мітинки люблю ще для того, що, із-за того, що я їх не гублю. От одягла і все на цьому. Без пальчика ще. І зараз я одягну ось так. Сердечко таке, бачите? В'яжу по опису дропс, але я хочу таки відзняти цей майстер-клас, тому що, незважаючи на простоту, трошки заморочливо, дівчата, заморочливо. Взагалі я щось на дрібоньких речах в цьому місяці заморачуюсь по-серйозному. А ось е, хочу <laughs> дов'язати.
Тому я вам кажу, що розвела дуже багато процесів, і я так не люблю, коли мені нема що готового показати, але і таке у нас буває. Зараз покажу ще щось. Так, наступний мій виріб, який в мене на спицях зараз, це ось такий жилет. І не один, червоний <laughs> теж такий самий. Я почала в'язати червоний дуже, от, ну просто дуже хотіла червоний. Але е, я дивилася тільки на картинку і не вгадала з е, товщиною пряжі. І тому зараз я пробую вив'язати цей жилет із тих ниточок, які в мене є. Якщо все вийде добре, то я зв'яжу обов'язково, може бути, <laughs> а може ні, не захочу, з червоною. Гуляє цей інтер... е, жилет по інтернету, в Пінтересті я маю на увазі, по, по інтернету так само, я фоточки вам поставлю. І мені дуже захотілося його зв'язати, ну, від слова дуже. Чому? Тому що, ну, по-перше, мені потрібен жилет, а по-друге, він дуже класно і цікаво в'яжеться. Просто, але дуже цікаво. Бачите, починаємо з, з набору петель, потім йдемо вверх, формуву, формуємо е, пройму методом убавки петель перед резиночкою і після резиночки, ось тут. Ось, а потім роз'єднаємо і в'яжемо далі просту резинку, там закінчуємо. Ось потім, поки в мене на додаткових ниточках воно висить, потім набираємо по спинці по окату і в'яжемо так само далі. Спочатку рівно в'яжемо, а потім так само формуємо, ось там, де маркери висять, формуємо пройму за рахунок додавання. Оце, оце нитки в мене Нако. І я трошки перестаралася з метражом сто грам, сто тридцять, сто тридцять метрів сто грам, а це двісті. І це щільність один і дев'ять, рідна, я маю на увазі по опису. І е, на сайті є безкоштовний опис англійською на розмір М-ко. Е, я зараз самостійно перераховую на свій розмір L. Е, і то, а якщо вам це цікаво, то напишіть, можливо, вам потрібен майстер-клас, і ну, тоді відзніму, якщо буде потрібно.
В цьому відео я вам точно не покажу, як це буде виглядати, над ним ще є робота. А з червоним, дівчата, я далі не знаю, що робити. Розхід дуже великий, до речі. Розхід дуже великий на цей жилет. Чого не знаю. Ось, червоний ось так виходить. Мені дуже, до речі, подобається. І полотно класне. Бачите? Ну, може, може і дов'яжу. І ще одне. На рідному, е, на оцих полосочках немає нічого перекраски, а я вам поставлю фотки з інстаграму, де прикрашена паєточками. Я купила, дівчата, паєтки, ніколи в житті цього не робила. У мене була пряжа з паєтками, а паєтки я ще самостійно не пришивала. То так само буду вчитися і вам покажу потім в наступних відео результат. Це такий в мене вийшов маленький влог. Я вам бажаю гарних, тихих вихідних. Вони у нас по прогнозу дуже-дуже сонячні і теплі. Літо, бабине літо, мабуть, це називається. У мене ще троянди цвітуть. І насолоджуємося, дівчата, насолоджуємося погодою, природою, спокоєм, миттю, яка нам зараз дана. У мене все осіннє таке, красиве, яскраве. А, супер, все супер. І до нових зустрічей. І не забувайте, дівчаточки, не забувайте підписуватися на канал. Я вас дуже прошу, поставте лайки. І до нових включень.